Привіт, дорогоцінні. Люди управляють на сьогоднішній день штучним інтелектом і е, хочуть бути богами. Вони думають, що все залежить тільки від них. Е, так думали Адам і Єва. І вони, вони хотіли бути богами, <laughs> але впали. Е, тому що все е, насправді вибір, він завжди стоїть між Богом і дьяволом. Е, якщо ми обмежуємо одного, то ми даємо владу іншому. І на сьогоднішній день штучний інтелект, він обмежує Слово Боже, він обмежує людей Божих. І тим самим дає владу сатані, війні, горю, смерті, пеклу на землі. Тому розбаньте пророка, дивіться проповіді пасторів.